Вітаю вас! Ощадбанк шукає нового керівника. Офіційно об'явлений конкурс на заміщення посади голови правління Ощадбанку України. Що трапилось? Чому вирішили вигнати Сергія Наумова? Що ж він такого наробив? Ну, зараз мені треба таку інтригу, інтригу, срач! Але не буде ні інтриги, ні срача. А все дуже просто. Контракт закінчується Сергія просто. Ну, дивіться, по великому рахунку він має право прийняти участь в конкурсі, контракт можуть продовжити. Що ви так зрозуміли? Це не значить, що він раз і уходить. Ні, може залишитись. А можуть поміняти. Звичайно, там інтрига дуже велика. Ну, самі розумієте, посада хороша, бажаючих дуже багато. Для того, щоб відібрати, залучили консалтингову компанію, причому заплатили скажені гроші, невідомо за що. Толку від неї, як від козла молока, догадуєтесь. Тобто всі їхній консалтинг зводиться до одного, давайте гроші розпиляємо. Ну, звичайно, конкурс буде відкритий, публічний і так далі. Після цього буде великий срач, що конкурс був неправомірний, що там тільки за хабарі, що це все було підтасовано. Ну, що ж ви хочете? Ні, ну в дійсності, зрозумійте правильно, бажаючих зайняти цю посаду багато. Звичайно, що ті, хто якби програють, не зможуть, будуть розганяти срач, що конкурс фальшивий. Той керівник, який залишиться, або Сергій Науменко, він буде говорити, що все правильно. Це логічно. Хоча в дійсності ніякого це значення немає. Ощадбанк, він дуже специфічний. Державний банк має дуже багато своїх проблем. Якщо б Сергій розказав, він там робив дуже велике інтерв'ю, якщо він би розказав правду, <laughs> зняли б точно з посади, і ще й посадили б, і Богу. Ні, ну не може він розказати правду і не може розказати реальний стан, фінансовий стан Ощадбанку, тому що, ну, це був би шок. Тому, дійсно, офіційно все добре. Що рятує Ощадбанк? Теж він державний. Уже декілька разів держава його рятувала. Що значить? Просто робили емісію грошей, заливала і тим самим рятувала. Зараз аналогічна ситуація. Ну, не скажу, що там є якісь такі надмірні проблеми. Війна є війна, в всіх банках проблеми. Тому Ощадбанк, як і всі банки, ну, потерпає від війни. Але якщо говорити з точки зору, ну, нормальної роботи банковської системи, да, цей банк державний, цей банк має проблеми, ну, як будь-який банк, і має успіхи, як будь-який банк. В той же самий момент, якщо щось трапиться, ну, держава його врятує. Так що хвилюватись не приходиться.
Держава буде рятувати, рятувати і ще раз рятувати Ощадбанк, навіть якщо дійсно це вже буде проблематично. А що стосується голови правління, та яка вам різниця? Поміняють, не поміняють, на ваші вклади, на ваші гроші в Ощадбанк, ну це ніяк не впливає. От така от ситуація.